Давайте проведемо коротенький відеоогляд, покажемо вам монопод селфі-палку від бренду Hoco K двадцять. В ось такій коробочці пакується, в ось такій штучці з усіма інструкціями в комплекті. Ось тут відкручується зажим, щоб відкрити нам основу і вставити сюди мобільний телефон. Мобільний телефон будь-який iPhone та Android, ось сюди ось так відкриваємо і регулюється, вставляємо будь-яку модель. Ось така селфі-паличка бренду Hoco з пультом на Bluetooth в комплекті. Ось такий невеличкий Bluetooth пульт, який вмикається на кнопочку. В комплекті вже йде з батарейкою для віддаленої фото та відеозйомки. Ось звідси він виймається, сюди він вставляється. Ось так він знизу відкривається, можна поставити як штатив на стіл для предметної зйомки. Або ось так за допомогою телескопічної вилки витягнути собі монопод на потрібну довжину. Довжина дев'яносто вісім сантиметрів. Ось так виглядає це. Собі витягуємо на потрібну довжину і робимо селфі, фото та відео. Коли він повністю в складеному стані, він займає мало місця. Ось такий маленький, портативний, компактний. Два в одному можна поставити на стіл, можна використовувати як селфі-палку цей монопод і прицепити будь-який телефон. Будь-який телефон, будь-яка вага телефону буде триматися на столі.